Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сезон різдвяних і новорічних знижок у самому розпалі. І сьогодні пропоную вашій увазі трактор Dongfeng чотириста чотири по програмі «Уцінка». Отримали виставковий зразок, трактор дійсно в хорошому стані, і знижка на цей трактор складає саме зараз п'ятсот доларів. Тому, хто хоче купити трактор, Dongfeng чотириста чотири, класний, надійний і, головне, якісний трактор. Телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а я коротко пробіжусь, продемонструю вам стан трактора і, звісно, продемонструю всі його основні аспекти, нюанси, недоліки і, звісно, продемонструю стан. Отож, розпочнемо з найголовнішого. Тут шість противаг по двадцять кілограм. Ось такий дизайн капоту. Сам капот ціленький, буквально дрібнички є на капоті. Ось бачите, така невеличкий скол є. Потім ось тут на капоті є невеликий скол. Але при цьому дійсно ось тут немає наліпки. Але стан капоту дійсно хороший. Подивіться, який тут потужний передній міст, не те, що на бюджетних тракторах. Переднє колесо розмірністю сім п'ятдесят шістнадцять, є гідрооб'ємне рульове керування. Ось так виглядає цей трактор. Далі двигун у нас зет ен чотириста дев'яносто, два незалежних ен ша насоси, ось так вони виглядають, фільтр гідравліки. Також звертаю вашу увагу, що з цього боку в нас фільтр є масляний, ось такий фільтруючий елемент паливного фільтра і окремо є паливний фільтр. Фільтра, фільтрація повітря відбувається ось таким повітряним фільтром циклон. І далі в нас вже зона посадки. Підніжка ліворуч, гумовий килимок, коробка чотири передачі вперед, одна назад, повишені, понижені, передній привід підключаєте, сидіння з регулюванням жорсткості, панель приладів ось така вже автомобільного типу, все зроблено класно, крила, подивіться стан їхній. Далі задні колеса дванадцять чотири на двадцять чотири і, звісно, розбірні колісні диски. Триточкова навіска на шістсот п'ятдесят кілограм, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп, все зроблено якісно, ліхтар освітлення ходу назад. І ось це крило також вам демонструю. Ось такий тракторець є в наявності, ви можете зателефонувати і купити його за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто.